Всім привіт, ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні у нас нова рубрика в Jurassic Survival. Ви можете задатись вопросом, а чому я на базі, чи не на якомусь івенті, чи що? А тут проблема в тому, що в мене на днях кінчилась їда повністю, і тепер я поповняю свої запаси. Як ви бачите, у мене тут, ну от, прогрес іде. От тут от. Прогрес іде. Що я ще хочу? У мене було тут було, що заповнено один ящик. У мене ще були одні консерви. То я думав, що їда, я на останніх запасах виживаю. То я вирішив оце закупитися собі запасом їди. Я хочу, щоб оці три ящика були улучшені, наповнені їдою. Це отдельно до бінтов і води создав. Може, потім отдельно до води ставлю. <clears throat> Ну, а що я хочу? Та я хочу накопити багато їди. Ну як? Ну, нормально, щоб забути за той запас їди. То як ви бачите, покажу свої успіхи. Що з мене тут вже є. Ну, є в мене тут 4, 2 стак, 2 стака манго. І ну, 60, 80 ананас, 84 ананаса. До цього, звісно ж, оцього мало буде. Довго я з цим не проживу. Бо як ніяк я ж буду ходити на локації, то якщо, то вже опасно. Ну, то я думаю, що буду робити то-то. Зараз я думаю ще з вами пойти залутати одну локацію, набити тут там м'ясо, такого всього. Ну, щоб ви поняли, коротше, мені треба їди, бо в мене на кінці. То я думаю, з вами зараз ми підемо полутаємо з локу по берегу. Так, ну, кам'яні гори підемо. Подивимось. Ну, у мене їда просто, я граю і граю, а в мене їда на кризі. Я заходжу, а в мене немає їх і я такий: чо? Чо проблема? Я тут думаю, я потім розумію, що у мене їжі нема. І от тут я вирішую, що треба всім якось рішати, і тоді я почав купити їжу. Ну от консерву, отак от, в принципі, і собираємо. Там кущі, до чого? Кущі, з них падають саджанці ананаса. Пізніше, коли ми прийдемо, я вам розкажу про тактики, як накопити їжу.
Щоб ви знали, як накопити їжу. Що тут є на самом деле три пару, ну, скільки там, ну, думаю, десь три або дві точно тактики є. Або навіть чотири, як купити їжу, яка сама ліпша з них. Ну, поки ми лутаємося, бо я по берегу хочу залутати, то й не затягувати оце от лутання. Ну, щоб не робити велике відео, щоб то, ну, як ви самі розумієте, без їди, в принципі, довго не прожиєш, так же само в інших іграх. Ще я можу зняти таке же отдельне відео про Last Day або Grim Soul. Я думаю, скоріше всього, Grim Soul, бо того, що там у мене более з їдою критичне состояние. Но в Last Day теж не процвітаю з їдою. Ну, де ми лутаємося. Поки що у нас не особі успіхи. Так, от, добре, йдемо ми за зеброю. Зеброю падає м'ясо, от говорю вам, пару способів. Ананаси саме ліпше. Манго такое і консерви не особо. От м'ясо саме ліпше можна зробити вяле м'ясо і ананас жарені, ото саме ліпше. Або стейки ще можна зробити. Ну, а стейки я би не рекомендував, но бо там лишні углі може, бо я обично роблю то. Ну як? Просто собираю то от із того. Бо, ну, лишні углі платити, то не особо інтерес, то, ну як сказати, економно, то краще піти зробити з того м'ясо з того. Та й все. Ну, зараз ми вже, опа, заспавнився і ще один, ми його заб'ємо. І думаю, вже буду йти. Так, і все, тепер ми вертаємось додому. Ну, ще й так і коп'є на ісході. Вертаємось додому. 45 енергії, є енергії. Ну і що нам енергії так і достатньо. Зараз я розкидаю по берегу свої ресурси на базу. І потім розкажу вам детальніше про всі три основні способи, які є. Так, сюди, це. Так, що ще тут? Це. Ти мотузка ще. У хламах той побольше. Так, це хлам весь.
Тепер йдемо до їжі. А в їжі у нас тут, отак от. І в їжі. Що у нас в їжі? І це все до їжі, я так поняв. Бінти і все в їжу. Так, все в їжу. Так, тепер розказую перший спосіб. Перший спосіб — це базовий уровень виживання. Це вирощування. З 10 виходить десь отут, як вам сказати, один саженець 3, 2 ананаса. Тобто достатньо 10 поставити на ніч, і завтра вранці у вас буде більше. Ну, 10 ананасів точно. Можна зробити іще дополнительну грядку. І я не знаю, я її пізніше зроблю. І це буде іще плюс. Тобто вже за ніч буде вже у вас 20 ананасів. Ці ананаси ви берете собі і на кострі жарите, бо тому що саме ананас не особо полезний, він лише пінатить, а от що говорячи до жарених ананасів, вони вже набагато смачніші, ніж до того, бо вони, по-перше, це більше енергії восстановлює, і, в принципі, головне місце закінч. Далі м'ясо. Тут м'ясо два варіанти. Самий простіший варіант м'яса — це просто закинути його сюди, що я і роблю. Другий варіант, це буде пару за 10 минут вяле м'ясо, і це теж хороше. Другий варіант, новий затратний, там угля треба. Це робити уголь, а вже з угля робити стейк. Ну, я думаю, рекомендую вам простіше робити через вяле м'ясо, то більш швидше. І, в принципі, спосіб, що у нас ще? І от тут на почту заходять кожен день. Заходячи кожен день, ви получите три їди і три консерви. Консерви і бутилки. Ну, це, я думаю, не особо важливо. І тепер ще манго. Манго, його можна просто собирати, воно всюди є. І де ти би ти не пішов, воно всюди є, і її собирати. Но саме ефективніше — це м'ясо вялое і ананаси. Ну, ананаси простіше, бо тому що із цих динозаврів не все падають, а от ананаси просто срубаєш і почти завжди падають. І тому це мало швидше. Плюс один. Плюс один оцей от саженець дорівнює два ананаса. Ну, а на цьому, в принципі, я вже всі способи вам розказав. На цьому можу кінчати. Всім дякую за перегляд. А ви були на каналі YevdokimLevelApp. Всім пока-пока.